Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в сніговий прибиральник. Так сказати, мегарежимчик. Тут ми можемо збирати сніг. І по факту в мене є якась палка, але ця палка мені, якщо чесно, не дуже до вподоби, тому що я вже грав в цю гру, і у мене є сніга один і чотири мільйони, у мене є тридцять тисяч гемів. І колись давним-давно ми з вами грали ще, можливо, напередодні минулого нового року. І тут, в принципі, я не проти взяти і зайти знову. Тут є якийсь телепортер, але він мені не сильно потрібен. І, скоріш за все, якщо я м- прям не помиляюсь, от то тут можна заспавнити мені тачку. У мене вроді як така тачка вже була. У мене є... А, о, палка це тут, короче, саме, походу, класне. Але тут ще є ось сьо тачки. І тачка якась у мене сто відсотків була. Ця? Да. Прикинь, у мене тут є моя тачка заспавнилась. Погнали збирати сніг, народ. Бо снігу ми можемо зібрати вообще супер багато. За допомогою цієї тачки просто диви, по дві тисячі снігу, диви, просто шуруємо і збираємо. Тут би, звісно, боком давати, але боком дати не вийде, бо ми все-таки на тракторі, грубо кажучи. Так, минулого разу ми дійшли аж до цієї, вроді би, зони, і я тут, походу, да, я застряг. Оце погано. Ні, тихо, нормально живем. Все, виїжджаємо, хорошо, хорошо, хорошо. Поїхали далі збирати купу снігу. Якщо не помиляюся, це бокове ми не можемо збирати, ми можемо тільки чистити дорогу. Диви, просто скільки ми снігу збираємо. Так, щоб зайти сюди, нам треба мати п'ять мільйонів снігу. Якщо я не помиляюсь, тут я раніше катався. Да, я заходив аж туди в місто. Блін, але в мене чогось мій трактор дуже погано їздить. Ладно, поїхали, значить, збирати е, дуже багато снігу. Нам треба п'ять мільйонів назбирати, у мене зараз є два з половиною, але в мене, як, е, якщо я не помиляюсь, було менше, ніж два з половиною мільйона. Це я просто щас трошечки назбирав, так сказати, і погнали по трамплінчикам, погнали просто все-все-все збирати, уже два і вісім, три мільйони. Я думаю, що до п'яти мільйонів ми зможемо дуже швидко дозбиратись, бо диви просто наскільки ми багато збираємо, по п'ять тисяч, по дві тисячі. І, і опять я застряг. Трошечки мій трактор не для цього, якщо я не помиляюсь, на жаль. Але потихеньку, помаленьку ми можемо вирулити. Головне сильно не розганятися, але на цих трамплінах мій тракторець дуже жорстко розганяється, на жаль. Усьо в пацика теж такий самий, йо-майо, але щоб туди зайти на п'ять мільйонів, а тут снігу ще не насипало. Давай звідси свалим якось. Але свалить я не можу, мені треба розкачатися. Ти подиви, у мене що, він не повноприводний чи що? Чи я не можу виїхати отсюда? О, слава Богу. Все, давай щас коло зробимо, повернемося ближче до спавна і підемо там ще снігу купу назбираємо. Так, тут уже льот якийсь, йо-моє, я й не бачив, щоб тут льот був. Так, головне щас розвернутись. О, хорошо. Тут уже прям видно друга лока.
Бо сніг, типа, пропав, і тут сніг, по ідеї, ми менше збираємо. Хоч його тут і більше, але ми за нього получаємо набагато менше. Ну, нам, в принципі, особо нема чого паритись, але, як я розумію, це не спавен, це у мене якесь друге місто. Типу, бо спавен був трішечки інакший, якщо я не помиляюсь, ну, тоді ще. Тоді ще спавен був інакший. І пацан тут з лопатою просто ходить, снігу збирає, а в мене вже є майже п'ять мільйонів снігу, щоб перейти на нову локацію. Тому, в принципі, я готовий туди шурувати і прям багато-багато збирати снігу. Але, бачиш, тут снігу ще не нападало нормально. О, тут є, але щас у нас буде друга лока, да, да, і тут купа снігу просто пропало. Переді мною прям. Але ми можемо щас уже залетіти сюди. О, і тут уже снігу буде в рази, в рази більше. Ми можемо весь його збирати. І в наступну локацію нам потрібно скільки? сімдесят п'ять мільйонів снігу, йо-моє. Оце жирно. Оце, друзі, дуже жирно. <laughs> Де взяти сімдесят п'ять мільйонів снігу, я не знаю, мене тільки шість. А, да, з моїм, звісно, тракторцем це трошечки буде зробити складно. А є якийсь крутіший тракторець? Чи це вже максимальний прям? Якщо я не помиляюсь, якийсь повинен бути. Так, почекай, давай сядемо назад і зупинимо його. Так, да, тут є ще танк за... Скільки це він? За п'ять мільйонів доларів. Опа, я його купив. Так, цього удаляю, танка спавню. Танк, як я розумію, це прям саме-саме-саме жирне, що взагалі тут є. Правда, їздить він теж так собі і збирає, як я бачу, е, у нього менший ковш. У нього прям менший ковш набагато. Ну нічого страшного, збираємо все одно солідно. У мене вже є три мільйони, чотири мільйони, правда, він щось розганяється, жесть, а рулиться дуже погано. Рулиться прям неймовірно погано. Ну, що ж поробиш, попробуємо ним назбирати. Я думаю, що він збирає все одно більше, ніж той тракторець, який у нас був. І ми можемо пробувати помаленьку, потихеньку збирати ще купу снігу, бо сімдесят п'ять мільйонів снігу це йо-майо, як багато. Ну, нічого страшного, будемо пробувати. Давай даже на петів подивимося, що в мене по петам. У мене тридцять два, двадцять чотири, одинадцять, окей. А що, що це за штука? Якийсь квест, я поняв. Хорошо, поїхали тоді назад, повернемося там, де ми можемо спавнити собі. Опа, сніг, сніг, сніг відновився. Поїдемо, подивимося там, де ми можемо спавнити собі юнітів, так сказати. Петів, отут ось яєчка. Опа, я одне розбив, походу. Так, три мільйони, півтора. А тут у нас що за цифра? шість і три мільйона. Ну ми можемо за шість і три попробувати щось відкрити. А тут що в нас по цифрам? А, ну тут тисячі, да. Тут, короче, ще ерунда. Диви в чувака, який грузовик, да? А я тут на танку просто валю. <laughs> І має вже дванадцять мільйонів. Так, давай подивимося взагалі, що в нас є тут за шість і три мільйона в яйці. Угу. Давай одненьку купимо. Що нам взагалі тут випаде? Так, Chocolate Dog, як я розумію, це саме галіме, що випало. Да, це саме галіме, що могло випасти, але в неї вісім. Я поняв, у мене трошки кращі. <laughs> У мене трошки кращі пети, чим тут а, випадають. Тому, ладно, спавнимо нашого танка.
Бо хтось минулого у мене вже стирив взяв і поїхав на ньому лутати бабки. І треба далі назбирати собі ще сімдесят п'ять мільйонів, щоб відкрити наступну локацію. Тому що, ну, сімдесят п'ять мільйонів, як то кажуть, на дорогі не валяються, і нам треба, йо-майо, як багато ще назбирати цього снігу. Це, звісно, не супер легко і не супер важко, насправді, тому що, бачиш, у мене було, блін, там п'ять мільйонів, я ось проїхався, у мене вже десять з половиною. Так що, по факту, ми непогано так прибираємо цей сніг на нашому танчику. Тут ось навіть сніг зареспавнився, це мені дуже подобається. Головне просто їздити, збирати його помаленьку, потихеньку і кайфувати. І купу снігу надо назбирати. Jingle bells, jingle bells, так сказати. <laughs> Хе-хе-хе. Друзі, а ще, кстати, у нас з'явилась дуже гарна новина. Ви можете, ну, не тільки просто зайти по посиланню в описі в мій магазин і прикупити там дуже багато класних юнітів в різних іграх або гемів в різних іграх, як Toilet Tower Defense, FNAF Tower Defense, там Pet Go і так далі. А ще ви можете по посиланні в описі зайти на мій Майнкрафт сервер. От, да, він ще поки що трішечки не відкрився. Ви можете зайти в його телеграм-канал, в якому буде розписано, коли, що, як, і там прямо зараз, якщо ви дивитесь це відео, там уже почався розіграш на купу, просто купу жирнючого донату, який ви можете отримати абсолютно на халяву, просто-напросто підписавшись на телеграм-канал. Там все розписано, що потрібно зробити, як підписатись, те, все, п'яте, десяте, коротше, все можна зробити дуже легко і абсолютно без усяких лібо проблем. Тому обов'язково підписуйтесь, дивіться, слідкуйте за новинами. І хто грає з вас в Майнкрафт і полюблює грати в якусь там, наприклад, анархію, да, то ви можете залетіти прямо туди і грати на, так сказати, найкращому україномовному сервері в Майнкрафті. А поки що ми назбирали не так-то мало снігу. Уже двадцять вісім мільйонів є, майже двадцять дев'ять. Правда, сніг чуть-чуть то пропадає. І хочеться піти ще, напевно, десь його пошукати в якихось інших місцях, тому що тут, звісно, я вже майже все прочистив. Ну, звісно, не все, бо він далі випадає, але ми більше тараним дома, чим збираємо сніг. Але тридцять мільйонів у нас уже є, ну, повторюсь, нам треба сімдесят мільйонів. Це дуже багато, це величезна просто сума. Да, а є тільки тридцять два ляма. тридцять два ляма це трошечки, знаєш, трошечки тако. Так, на трамплін нас просто перевернуло, коротше, на цьому трампліні і все поламалось. Ладно, нам треба заделітати цю штуку і взяти нову. Я тільки оце, що знаєш, думаю, за два з половиною мільйона можна шуфошку купити, правильно? Де це уфо? А, я не заспавнив, походу, да? Спавен. От уфошка мені просто якось виглядає прикольніше, якщо я не помиляюсь. Давай попробуємо сісти за нього. Опа! Обалдеть, ми літати можемо! І лазером стріляти! Ха-ха-ха! На уфохі! Так на уфохі ще прикольніше, прикинь. Ми можемо піднятися ще високо. Ммм, оце цікаво. А що ми ще можемо зробити? Так, е... ага. Ну, в принципі, це все, що ми можемо зробити. Остальні всякі кліки це для інших всяких речей. Але уфоха тема прикольна. Наскільки високо ми можемо піднятись? Ну, ми можемо піднятись прям доволі ж високо. Оце прикольно. Так, ми ще тут можемо позбирати всякого-всякого. Правда, одне єдине, що мені не подобається, це треба е, зажати ліву кнопку миші і постійно сидіти і дивитися, на то, як ти її зажимаєш. Оце єдине мені не подобається. Поїхали далі. По факту у нас вже є тридцять чотири мільйони снігу. Нам треба сімдесят п'ять. Це мега багато. Просто ультра багато. І мені здається, що в цьому ділі нам може допомогти тільки танк наш. Тому що танк все-таки фармить набагато більше. Надо обов'язково їздити тільки на ньому. Він на то і називається танк, понімаєш? Він на то танком і зветься, бо він ще й застряє. Оце мені не подобається. Танк прям застряг. Не очікував я, що він має застрягнути, но <clears throat> він опять заспавнився так, що він якоби може застрягнути. Да, він прям тупо застряє постійно. Ладно, давай його заспавнимо в нормальному місці, там, де він точно не застрягне. Він чогось постійно дивиться туди. Значить, давай отак його і заспавнимо. Бем, бем. І отут він тепер нормально себе почуває. Поїхали збирати купу снігу. Так, тут на тачці якісь конкуренти пробують щось зібрати, але ми все-таки на танчику, у нас проблем немає взагалі зі снігом. Ми тут кайфуємо, даємо бока на цьому танку і збираємо купу величезну снігу. Поїхали в оцей самий елітний район, в якому найбільше снігу нам насипає. І тут попробуємо трошечки роздати стілька. Правда, втаранились ми, йо-моє, і нам би розвернутись якось. Розвертатись на ньому ультра незручно, но що ж поробиш? Що ж поробиш? На тому тракторі ще гірше розвертатись, хоча він і більше збирає, бо в нього ковш більший, але розвертатись на ньому мега незручно. Краще два кола проїхати на танчику, чим там розвертатись так довго. Ну тут теж бувають якісь проблеми з ним. І в нас є всього-навсього сорок чотири мільйони снігу. Нам би, звісно, по-хорошому мати ще трошечки. Ну як, ще так само, <laughs> а не трошечки. Да, звісно, снігу надо мега багато. Це трошечки нелегко. Ну, не то, що трошечки, це взагалі нелегко. Но ми пробуємо, пробуємо, збираємо. Без цього тупо нікуди. Нам надо мега купу снігу. п'ятдесят мільйонів. Хорошо. Це ще половина і сотня. Але нам сотню не надо, нам надо тільки сімдесят п'ять. А ще він дуже погано гальмує. Ну що ж поробиш? І таке буває. В нього тут даже якийсь чи вентилятор крутиться, чи що, чорт його пойми. А ну давай подивимося. А, то мій пет просто виглядає, лол. А я думав, що це якийсь вентилятор, поняв, охолодження там туди-сюди. Ну ні, то мій пет. Ладно, збираємо ще купу снігу. Знову таранимося. Ми тут, бач, завжди таранимося, бо тут снігу вообще купа. Надо б його тут теж зібрати по-хорошому. Давай вперед, братуха. У нас ще купа справ з тобою. Купа, купа, купа справ. Нам треба мега багато снігу. Тепер можна поїхати, в принципі, назад. І тут позбирати теж дуже багатько снігу. Снігу треба просто тонна. Отут ми знову щас перевернемося. А ні, хорошо все. Все чотенько. Шкода, що тут нема кнопки ручника. Зажати б щас ручника та боком заїхати сюди і кайфувати. Ну тут, звісно, снігу ми получаємо доволі мало. Але зато його тут є дуже багато. Тому поїхали, поїхали, поїхали. І даже не входимо в поворот. У мене вже є шістдесят мільйонів снігу. Все, що мені потрібно, це ще п'ятнадцять. Всього то на все, п'ятнадцять мільйонів. Це ультра мало. Так, тут треба позбирати снігу то, що ми ще не зібрали. Обов'язково підбираємо його. Отут обов'язково проїжджаємо цією стороною, бо тут є багато снігу. Тут ми проїжджаємо цією стороною, бо тут у нас купа снігу. І тут у нас трошки снігу нападало. Це дуже хорошо. Влітаємо в поворот просто. Влітаємо ще в один. І ми потихеньку, помаленьку зібрали п'ять мільйонів за такий круг.
Можна сказати, а нам треба ще десять. Ну, навіть дев'ять. дев'ять мільйонів, в принципі, не так і багато. Щас попробуємо налутати його. В принципі, я думаю, що у нас все повинно вийти, тому що ми щас на самі дорогі локації, і тут ми фармимо саме більше. Тому давай пробувати. Бо все-таки я би, звісно, дофармив би і туди зайшов. Там уже, в принципі, доволі все буде непогано. Да, дивись, у мене вже сімдесят два ляма, мені треба всього на все ще три. Все на все ще два, чуваки, ми тут супер багато фармимо. Давай, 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 Санечка, ще один мільйон, всього то на всього. Один, все, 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 у мене все є. Поїхали на розворотікс. Розвертаємося, поприбирали ми у таких, можна сказати, мажориків і залітаємо в наступну локацію. сімдесят мільйонів снігу є. І тут ми можемо щось пробувати фармити. Правда, тут якось воно непонятно фармиться чи ні. Мені б звідси виїхати з цих ялинок і подивитися, скільки треба снігу для наступної локації. Тут, бачиш, по кругу все шурує. Да, но розвертатись тут буде нелегко. Хорошо, ну є нова локація. Надо двісті мільйонів снігу. Ти що, гониш? Ні, ну хоча тут ми фармимо прям йо-майо багато. Тут ми дуже багато фармимо. Щас попробуємо круг пройтись. У мене було сімдесят п'ять, уже вісімдесят п'ять, ми десять мільйонів дуже швидко нафармили. Ну двісті мільйонів снігу це мега багато. Це щось дуже здорово. Це прям мега дорого, не знаю. У мене ще тільки вісімдесят вісім. Цього ультра недостатньо, я вважаю. Та навіть дев'яносто і сто аби в мене було, це теж супер, знаєш, недостатньо снігу. Хочеться, звісно, попробувати пройти, но не знаю, не знаю. Бачиш, снігу надо мега багато. У мене тільки дев'яносто мільйонів. Ми ще й тут постійно таранимося, ладно. Давай отако. Збираємо, збираємо, збираємо. дев'яносто два ляма. дев'яносто два ляма це, звісно, хорошо. Но це не сто. А хочеться сто. А хочеться сто мільйонів. Опа, оце можемо підзібрати. Так, дев'яносто чотири. Хорошо, можемо йти назад, тому що там у нас уже снігу нема. Тут у нас, звісно, теж не так його багато, але хоч трошки є. Так, збираємо, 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 збираємо. Просто все визбируємо. Розганяємося мега сильно. У нас майже сто мільйонів снігу. Хорошо. Да-да-да, є момент. сто мільйонів снігу назбирали. Розвернутись би тут. Якось на цьому танку, бо всі на мене дивляться, а я на танку чисто рубашу. Хтось там з пилососом, хтось з лопатою, а я чисто з танком валю. <laughs> Ха-ха. Погнали, погнали. Ну, блін, сто мільйонів це ультра мало. Це мені треба ще сто, я сімдесят п'ять тільки фармив. А сто лямів попробуй набери. Це не так і, ну, мало, це багацько. Но зато тут можна попробувати відкрити Rainbow Pets. Оце прям солідна двіжуха. Надо подивитись, що ми можемо відкрити. І тут сніг відновлюється, диви. То, що тут відновлюється сніг, це дуже хорошо, бо тут він саме більше коштує, і тут його можна саме більше підібрати. Тому давай, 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 прям все відразу підбирай. Нам треба мега багато снігу. По факту ще треба дев'яносто мільйонів. З одної сторони, наче й небагато, а з іншої сторони, йо-майо, дев'яносто мільйонів, це ж мега ультра багато. Це обалдеть як багатько. Так, конечно. Снігу надо, йо-майо. Я навіть не знаю, чи я зможу стільки назбирати. Да, друзі, я думаю, що якщо ви хочете бачити продовження і дізнатися, що за тими воротами і скільки там снігу можна назбирати, бо я щось думаю, що снігу там є мега багацько. Як мінімум, тільки отако подивись, там така пряма територія здорова, там можна снігу, напевно, назбирати, йо-майо. І м- ми обов'язково її відкриємо в наступній частині. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.